Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Ось уже і почалася зима. Перша неділя грудня, перша неділя зимової пори. І закінчується хліборобський рік. Уже практично зібрано і зернові, і зернобобові, і овочеві культури, і практично завершився посів озимини.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 2200 гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки 2160 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1540 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1520 гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 2010 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1940 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1880 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 2025 гривень за тонну. Попит переробників позначки 1950 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 2000 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1895 гривень за тонну. Попит переробників до позначки 1870 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 1920 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 4650 гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу утримались на позначці 4,5 тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки 4700 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
В Україні практично завершилося збирання зернових і зернобобових культур та цукрових буряків. За оперативною інформацією з регіонів, на кінець листопада намолочено 45 мільйонів 300 тисяч тонн зерна та зібрано більше 18 мільйонів тонн цукрових буряків. Озимі культури зійшли на 7,5 мільйона гектарів, що становить 93% від засіяних площ. 92% посівів знаходяться у доброму і задовільному стані, 8% у слабкому і зрідженому.
З початку нинішнього маркетингового року Україна, за інформацією прес-служби Мінагропроду, експортувала 11,5 мільйонів тонн зерна. Експорт пшениці буде продовжено, незважаючи на те, що вивезені обсяги досягли 5,5 мільйонів тонн, обумовлені в меморандумі, підписаному між Міністерством аграрної політики та зернотрейдерами. Цьогоріч аграрії зберуть більше 9 мільйонів тонн овочів та майже 23 мільйони тонн картоплі. Відповідний обсяг урожаю, як запевняють у Міністерстві аграрної політики та продовольства, повністю забезпечить продовольчу безпеку країни.
За інформацією прес-служби Міністерства аграрної політики та продовольства України, також впродовж листопада у нашій державі проведено близько 5 тисяч продуктових ярмарків в усіх областях України. Це досить цікавий досвід. Крім того, ще на столичному відкрити додатково два термінали на оптовому ринку. Тож вітчизняні аграрії цілком і повністю забезпечують продовольчу безпеку нашої держави, причому роблять це із року в рік. Крім того, як ви знаєте, президент України Віктор Янукович одним із пріоритетних завдань влади на всіх рівнях вважає просування вітчизняної сільськогосподарської продукції на зовнішні ринки. І практично під час кожного свого візиту до будь-якої країни Віктор Янукович веде перемовини і щодо співпраці у сільському господарстві і в аграрному секторі економіки нашої держави, і зустрічає зацікавленість із боку потенційних іноземних партнерів. Водночас Україна не повинна перетворюватися на сировинний додаток, а експортувати варто уже кінцевий продукт харчування. Так вважає і президент України, і голова профільного об'єднання аграріїв, із яким ми говорили у цій студії напередодні професійного свята Дня працівників сільського господарства з Геннадієм Новіковим. Продовження розмови зараз до вашої уваги.
Все-таки ми повинні відходити від того, що ми експортуємо сировину, а все-таки переходити на більш глибоку переробку.
Сировинна база.
Тоді, в принципі, будемо казати, паралельно буде вирішуватись багато соціальних питань на селі. Воно зав'язано все на наявність робочих місць.
Ну, якраз відходу від сировинної бази, від того, що Україна є сировинною базою, до і переходу на те, щоб Україна була дійсно виробником кінцевої продукції, продуктів харчування, саме такі завдання ставить перед урядом президент і перед урядовцями прем'єр-міністр України. Так що тут ви однодумці.
Ну, взагалі-то, коли ми говоримо, то ми рідко буваємо не однодумцями. А бажано, що все-таки ми навчилися доводити все це, що сказано і заявлено, до кінця.
А на якому рівні це може гальмуватися?
Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що все-таки сьогодні вже багато заяв з цього приводу йде, і, в принципі, ми бачимо і деякий поворот бізнесу, нашого внутрішнього бізнесу. Є розуміння в тому, що Україна аграрна. А раз вона аграрна, то цій галузі треба приділяти особливу увагу, тобто туди вкладати кошти. Сьогодні це єдина галузь в Україні, яка в цей кризисний період демонструє свою стабільність.
Причому це не вперше. І в 2008 році, нехай на 0,1%, але приріст був в цій галузі.
Так, і будемо казати, якщо 2008 рік все-таки був дуже благополучний для
З точки зору кліматичних умов погоди.
кліматичних умов, то цей рік якраз був досить важкий. І вже це демонструє стабільність самих господарств, їх можливості в боротьбі з цими катаклізмами, тому що вони цього навчилися, що вони в технологіях враховують все це. Тому я кажу, що в принципі галузь стає на ноги, але це буде відбуватися досить, може відбуватися швидко, а може відбуватися довго. Якщо ця галузь видає на гора навіть без особливої підтримки значні результати, то будемо думати, а скільки, що ж вона видасть, коли їй ще й допомагати. Тому я думаю, що це розуміння є, і сподіваюся, що ми почнемо от ці зміни вже з бюджету 2013 року.
Я хотіла б уточнити, Геннадію Володимировичу, ви думаєте, що таке розуміння є? Чи воно дійсно, чи ви знаєте і чи ви відчуваєте, що воно дійсно є?
Ні. Те, що стосується, припустимо, я скажу так, для прикладу, остання нарада була у першого віце-прем'єра Хорошковського з приводу розвитку сільського машинобудування. І перше питання, яке задав перший віце-прем'єр, сказав, а чому тут нема значить, споживачів цієї техніки, тобто сільгосптоваровиробників? Більше сюди без них не приходьте. Ну, будемо казати, так склалося, що
Ну, це абсолютно логічно.
це логічно, але до цього чомусь це не приходило в голову, а в цей раз нас запросили, і ми були. Просто такий був ряд, і нас <laughs> не було дуже видно. Тоді представили, сказали, що це є дійсно. І тоді почався діалог з того, а що ви думаєте про це, про цей комбайн, комбайн трактор.
Про цей комбайн, про цей трактор, так.
І тоді, коли ми сказали, що в принципі ті дані, які зараз є про можливості споживання техніки, вони занижені десь мінімум в 2 рази, тому що вони базуються на тому, що купили, а не те, що потрібно купити. І для ну, саме можуть, от тут воно стикається, бо якщо не надати особливо невеликим господарствам Можливості, припустимо, лізингу, можливості компенсації процентних ставок, можливості ще яких компенсацій, які підтримують їхнє бажання технічно і технологічно перебудуватися, то тоді вони не мають таких можливостей, і це розтягується на роки.
І що можуть купити.
І саме з-за цього на наших полях ще є 40-річні комбайни і таке інше, і таке інше.
Так, але ті, хто може купити нову техніку, віддають перевагу якісній техніці. Бо недарма ж давні британці казали, що ми не такі багаті, аби купувати дешеві речі.
Так, так. І саме тому якраз ну, одною з тем, яка розглядалася, було створення спільних підприємств по побудові комбайнів і таке інше. Ці проекти розглядаються. Інша справа, наскільки зможуть сьогодні товаровиробники саме мати доступ до цих комбайнів. Ми запропонували, що все-таки держава спрямувала ту невелику навіть можливість свою в підтримці на дві статті, якщо стосується сільгоспмашинобудування. Це перша компенсація процентних ставок, її наповнить максимально, бо це стаття розвитку, стаття перебудови.
Так, і кредит витрачає кожен господар на те, що йому найпотрібніше.
Так, ну і воно досить регламентовано, що саме на цілі розвитку, на добрива, на паливо, там таке інше.
Так.
І інша стаття – це розвиток лізингу. Тобто лізинг повинен бути наповнений таким чином, що кожен, це дуже вдалий інструмент, аграріям він подобається, вони ним користуються, і тому його просто треба наповнити. Якщо ми його наповнимо, ми зрозуміємо, що якщо ми хочемо виробляти, то ми повинні запустити дуже гарну техніку. І відреагував віце-прем'єр-міністр, пообіцяв, що він готовий на уряді в бюджеті 2013 року бути лобістом саме цих двох статей. Тобто розуміння першого віце-прем'єра, якого, ну, важко назвати аграрієм,
Ну, віднести в усякому разі, так.
але, будемо казати, розуміння інструментів, які потрібні, таке інше, воно є, воно приходить, і тому діалог є. То також от по страхуванню аграрному мені хотілося б відмітити, все-таки розмова, зустріч з прем'єр-міністром, яка відбулася десь 2,5 місяці тому назад, і коли було сказано, що це важливий інструмент, і він саме цього року буде стимулювати аграріїв саме розпочати страхування, ну треба, щоб держава в цьому приймала участь. І все-таки за 2 тижні було вирішено питання виділення 70 мільйонів для цієї статті, і яким чином стаття, згідно, закон був прийнятий раніше, але інструментів не було.
І яким чином держава...
Але за 2 тижні вони були вироблені і прийняті урядом. Тобто, будемо казати, розуміння того, що це потрібно, і багато чого це є, і, ну, це треба тут тільки дякувати за розуміння. Є питання, є дискусія, є інше, але це нормально. Треба просто, будемо казати, рухатись вперед, і тоді ми щось пройдемо там, якийсь шлях.
Тобто діалог з представниками влади, з державною владою у вас більш-менш налагоджується і є розуміння, які саме кроки треба робити для того, щоб галузь посіла чільне місце взагалі, не тільки в Україні.
Так, ну якщо стосується і сільгоспвиробників, то ми трошки змінили, ми про це вже говорили в передачі, ми змінили свої підходи до цього питання. Тобто ми зараз не чекаємо, який там закон чи порядок, чи інше прийме уряд.
І потім думаємо, що з ним робити.
А потім починаємо там протестувати або щось. Зараз сьогодні наші фахівці, ми створили інформаційно-аналітичний центр, і там працюють і кандидати наук, є доктор наук і таке інше. Співпрацюємо з інститутами, з іншими такими інструментами, які є вже на ринку. І ми хочемо і приймаємо участь на етапі формування цих законів, формування цих порядків, формування іншого. Ще не все вдається, ну, охопити, бо ще невеличкий цей інформаційний центр, він тільки стає на ноги.
Ну, треба з чогось починати.
Ми виробляємо тільки інструменти, але вже і цікавість людей інша, бо у нас і форум зараз, на форум багато пропозицій приходить, багато. Іноді вони такі трошки ще такі угловаті, але ми їх причешемо і дамо в такому вигляді, який потрібно для того, щоб його приймати. І от оці наші, ну, перебудова наша, вона і сприяє тому, що нас сприймають серйозніше, бо документи готуються по-іншому. Ми на етапі підготовки їх вже даємо свої пропозиції.
А щодо обмеження експорту цього року?
У нас є якийсь баланс, тобто є кількість зерна, яку ми виробили. Ми її розподіляємо між внутрішнім споживачем, експортом, там, переробкою і таке інше.
Так.
Цей розподіл йде постійно по року, бо врожайність ще ми кукурудзу збираємо, вони коригуються, ці баланси і таке інше по мірі того, як закінчиться уборка. І якщо ми бачимо, що ми можемо віддати, щоб не залишити без зерна, як в 2003 році відбулося, без зерна не залишити свою власну державу і свій народ, то ми кажемо, що 5,5 мільйонів можна, зараз було 4, потім виробили трошки більше, підкоригували, зробили 5,5.
Так.
Річ у тому, що можна було написати 10 або 2. Навіть якщо б ми написали один, якщо б він був дійсно один, але всі учасники ринку, і трейдери, і виробники, і держава, які, ну, працюють, вони ж, ми всі контролюємо, всі
Тобто узгодили оцей обсяг заздалегідь і не було жодних несподіванок.
Так. І виробили механізм, виписали механізм, як відбувається саме контроль за цим. І ця комісія постійно практично працює, вона Якщо ми бачимо, що щось не так, там хтось щось хоче перестрахуватися лишку, от 4 мільйони – це була цифра перестраховки трошки. Але вона не зупинила і навіть ніяк не повлияла на експорт, бо всі це розуміли і розуміли, що через місяць ми зберемось і знову будемо коригувати ці цифри.
І йдеться про пшеницю.
Зараз, да, я маю на увазі, да, пшеницю, бо по кукурудзі немає ніяких питань, там 12 з лишнім мільйонів можна експортувати, і, будь ласка, експортуйте.
От ті цифри, які ви називаєте, продовольче зерно.
Ще залишилось 1,5 мільйона по ячменю, будь ласка, ніхто нічого не каже.
Я б чому так на цьому заакцентувалася, бо вже почалися спроби спекулювати на цій темі, прикриваючись тим, що аграрії недоотримують коштів.
Ну, будемо казати, у нас є проблеми в ціноутворенні, функціонуванні ринку, в тому числі відсутності біржового інструменту ринку.
Розумієте?
І над цим от вчора буквально було таке спільне засідання і Асоціації аграрних бірж, і, будемо казати, і громадських організацій, і Міністерства аграрної політики з того, щоб виробити механізми, як запустити біржовий ринок. І там є, ми зараз не будемо казати про те, скільки там перепони, таке інше, але те, що ми повинні займатися розробкою, впровадженням і розвитком цих біржових інструментів. І насамперед я маю на увазі товаровиробники, бо у всіх країнах саме товаровиробники будували біржі, бо саме товаровиробникам біржа гарантує справедливу ціну. Бо чому у нас найпотужніші в світі трейдери, але не відбудовують біржу? Тому що вона їм не потрібна.
Вони в ці просто не зацікавлені.
А потрібна вона товаровиробникам. Тому треба це зрозуміти. І будемо...
Яких ви представляєте,
Так точно. І тому ми повинні зрозуміти це, по-перше. І коли ми говоримо, що держава виділила вже кошти, створила там одну біржу, створились якісь інші біржі, треба розробити правила, які будуть функціонувати на біржі, але ми повинні туди прийти, товаровиробники. Якщо ми туди прийдемо, то купити в іншому місці буде неможливо, і туди прийдуть і покупці. Тому будемо виставлена ціна на біржі буде формувати ту ціну, яка повинна бути в Україні. До речі, хотів би зазначити, що буквально у всіх країнах, які експортують зерно, експортерах продовольства зерна, то внутрішня ціна вища, ніж експортна. В усіх, бо там функціонує біржа. І тільки в Україні, Росії і Казахстані це навпаки. Внутрішня ціна нижча, ніж експортна. Тому це прямо каже нам, що якщо ми побудуємо ці інструменти, то воно буде, ну, як мінімум, однаковим.
необхідно.
Як мінімум. Однакова буде ціна, і все одно нам буде що на експорт експортувати, що.
І виробник від цього тільки виграє.
Ви, певно, вже не раз чули, що Україна є однією із всього кількох країн світу, яка має значний потенціал розвитку аграрного сектора економіки і збільшення обсягів виробництва продуктів харчування. А це має надзвичайно велике значення для розвитку цілого світу, адже попит на продовольство, на чому наголошував у своєму виступі і президент України, протягом найближчих років може зрости щонайменше на третину з огляду на зростання кількості населення нашої планети. Які інструменти і яких механізмів не вистачає для розкриття потенціалу наших хліборобів, тих, хто вирощує зерно, сподіваюсь, ви вже зрозуміли із розмови із гостем нашої студії. І не завжди розвиток і потенціал розвитку тваринництва чи виробництва сільськогосподарської продукції гальмується тільки через нестачу державної підтримки і нестачу коштів у державному бюджеті України. І чиновники не те, що не гальмують, а зацікавлені нібито у сприянні в розвитку, зокрема тваринництва у нашій державі. То на якому ж етапі гальмується цей розвиток і що саме не дає тим, хто займається тваринництвом, повністю розкрити увесь потенціал свого господарства у різних областях України? Часто густо це підприємства харчової галузі, ті, кого називають переробниками. Але попри навіть те, що далеко не всі вони виконують навіть взяті на себе зобов'язання перед вітчизняними аграріями, керівники сільськогосподарських підприємств свої зобов'язання перед селянами виконують завжди. І такі керівники, як ви вже добре знаєте, цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні».
Я вже 26 років іду з ним так пліч-опліч. Я можу сказати, що він заслужив слово людина з великої букви. Справедлива людина, людина слова. В районі осталось одне господарство, яке все, більш нема господарства.
Я нічого тоді людям не міг пообіцяти, я їм сказав так: люди добрі, поки що я вам, крім дисципліни, нічого не можу обіцяти.
Керівником сільгосппідприємства у селі Розваж Острозького району Рівненської області Петро Ягідка став у 98-му році, коли господарство було в боргах, худобу на фермі годувати нічим, зарплату виплачувати теж. За 2 роки, каже Петро Іванович, і з кредитами розрахувалися, і заборгованість по заробітній платі погасили, і почали потихеньку розвиватися далі.
Ми вирішили, що ми будемо випікати свій хліб і будемо вивозити людям в поле обід. Практично охватили весь наш район. І наші машини з хлібом бувають, вони Є майже в кожному селі.
Землі в обробітку підприємство має відносно небагато – 1000 гектарів. Вирощують всього потроху, як не на одну, так на іншу культуру ціна буде. Та найбільші прибутки господарству приносять корівки, каже з гордістю керівник. На 1000 гектарів сільгоспугідь 1000 голів великої рогатої худоби, з якої дійного гурту 350 голів. Щодня по 6-7 тонн молока продають. Хоча продають, голосно сказано. Ціна падає, а молокопереробники взагалі не поспішають вчасно розраховуватися із господарством.
Хоча, як ми заключали угоду з ними, то вони в угоді написали, що вони з нами будуть розраховуватися наперед. Але ж своїх договірних зобов'язань вони не виконують.
А я за будь-яких обставин, каже Петро Іванович, свої зобов'язання завжди виконую. Державі податки сплачую, людям і зарплата вчасно, і так допомагаємо.
Треба щось виписати десь, може, якусь і жому, і того, сьо. Ну, як, коли що треба, то тоді підходимо до й. Не тільки мені, то всім допомагає.
Я вже з ним працюю от 14 років і ще такого не було місяця, щоб не було зарплати. За чим не звертаємось, виписує, ні в чому не відказує, все як має бути.
Це керівник, який відгукується на будь-які наші клопотання, пропозиції, завжди нам допомагає, намагається допомогти.
А де людям діватися, куди їм діватися? І вони сьогодні мені всі вірять. Вони вірять в мене, йдуть до мене кожен день, щоб тому грішми, тому, да, тому кормами, тому насінням.
І ви їм допомагаєте.
Ну, практично я не відмовляю, я стараюся всім, розумієте, допомогти.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера «Агроперспектива.ком». Сьогоднішній же випуск традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам.
Після введення 4 грудня і до Благовіщення 7 квітня вважалося великим гріхом копати або зрушувати землю, бо вона спочиває і на літо сил набирається. Щоб насіння квітів збереглося до весни, у приміщенні має бути сухе повітря. Температура не перевищувати 17 градусів. Насіння квіткових рослин зберігає схожість 2-3 роки. Настурції, календули, духмяного горошку до 4 років. Стовбури старих дерев краще очистити від старої кори та лишайників, молоді обв'язати сосновим чи ялинковим гіллям, щоб вберегти від гризунів.
При стійких заморозках і відсутності снігового покриву замульчуйте грядки полуниці та ягідні кущі торфом або компостом.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!